Друзі, всі мої вітання. Олександр на зв'язку. Робимо огляд DAF. Дуже прошу, підписуємось, підписуємось, підписуємось. Дивіться, коротко, DAF Євро 6, пробіг мільйон. Дуже-дуже гарному стані. Можна возити опасні вещества. Дивіться, як це гарно зроблено. Колеса. Підписуйтесь, друзі, підписуйтесь, підписуйтесь. Дивимося раму. Зараз з цієї сторонки машинку подивимося. Так, тут робимо огляд дисків, резина. Дивимося всю раму. Пробіг DAF мільйон, ну, в ідеальному состоянии. Можете приїхати подивитися. Машинку будете дуже задоволені. Дивимось далі. Дивимось голову з цієї сторони. Так. Дивимося раму. Електрика, светотехніка. Зараз подивимося з цієї. Коврики. Ну, зроблено все по-людськи. Все бомба. Друзі, підписуємось, підписуємось, підписуємось.